Давайте сьогодні подивимося на те, який день поміняє все. Так, настраюйтесь на себе, але не забувайте, що це загальний розклад і, відповідно, він не може резонувати повністю зі всіма і на всі сто відсотків. Тому за особистою консультацією, будь ласка, пишіть в Telegram, WhatsApp або Instagram. Так, ну що, настроїлись на себе? Подивимося, який день змінить усе. Що це буде за день такий? Так, от мені хочеться цю і цю потягнула карту. Давайте зразу тоді дві і візьмемо. Сімка кубків і карта сили. Да? Тут говориться про те, що ви відчуєте в собі якусь велику силу, про яку ви навіть не здогадувались і не мріяли. Я так скажу вам, що поміняти своє життя ви абсолютно в силах самостійно. Ви дуже сильна людина. Давайте ще подивимося. І сили більше, ніж ви думаєте. Ух ти, імператриця. Коли ви зрозумієте якусь свою цінність для себе, не для когось, що ви гарна, розумна, ну, якщо ви мужчина, да, що ви теж можете чогось досягнути в цьому житті, що ви теж красива, імператриця все одно, як не крути про, про красу. Але тут карти показують, що поміняється все тоді, коли ви зрозумієте, наскільки ви е, уже самодостатня людина, що у вас уже і так дуже всього всередині багато. Так, що ще карти покажуть? П'ятірка жезлів. Коли ви перестанете боятись е, висловити свою думку і йти в якусь конкуренцію, тоді настане оцей самий день. Ось так, дивіться, які шикарні карти вийшли. Коли ви зрозумієте, що ви володієте своїм життям, що ви можете все робити, все міняти і нічого не боятись. Ну, давайте завершальну карту дістанемо. І це що у нас буде? Карта Сонця. Дивіться, яка шикарна карта, що ви головна людина в своєму житті, і ви зможете досягти будь-якого успіху і дойти до будь-якої цілі. Кожен собі поставте зараз ціль і знайте, що в ваших силах її досягти. Ви можете написати в коментарях при бажанні свою ціль. І хай її лайкають, да? Хай підтримують вас люди, щоб ви більше і більше вірили в те, що все це здійсниться. Ось так. Бажаю, щоб ваші цілі здійснювались, щоб ви відчули цю свою силу і були щасливими. Хай так і буде.